Захисників адвокатів Боніка, Палія, Коломійця, розглянувши у судовому засіданні кримінальне провадження за апеляційними скаргами обвинуваченого Павленка, його захисників адвокатів Боніка, Палія, Коломійця та прокурора у кримінальному провадженні Бойчука на вердикт Вінницького міського суду Вінницької області від 1 квітня 2016 року щодо Павленка Юрія Євгеновича, клопотання захисників обвинуваченого Павленка, адвокатів Палія.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Шановне панство, це значить, якщо вони не задовольнили дане клопотання, то це значить, що вони не планують мене виправдовувати чи звільняти з цього онучника, в який вони мене заперли за те, що я виступив проти свого святішества святого Петра Порошенка. І так само я висловлюю солідарність з іншими політичними в'язнями України, які також перебувають на острові Святого Петра. Передаю вітання всім, хто сьогодні постраждав від цієї псевдовлади, від цих людей, які вискочили на горбі в учасників Революції Гідності, на крові Небесної Сотні і сьогодні обдирають і здирають останню шкуру з українського народу. Кожен із них ще зазнає тої кари, на яку він заслуговує. Тому що за будь-який злочин, а обов'язково, якщо свобода є найвища цінність, то найвищим злочином, найбільшим злочином є позбавлення, несправедливе позбавлення когось свободи. Навіть у Вінницькому мафіозному суді, навіть у цьому місті, яке поклоняється нібито Петрові Порошенку. І кожен громадянин, і кожен громадянин,
Жидові! Жид!
І кожен громадянин, який приходить на цей фонтан, який ходить на ці от зборища, він фактично поклоняється фальшивому ідолу. І я закликаю кожного, в кого ще не спідлене серце, як казав Микола Міхновський, бойкотувати цей дебільний фонтан і імператорську родину, яка приїжджає і насміхається над вами, хто отримує одну з найменших заробітних плат у Вінниці, у Україні.
Я закликаю вас,
Ты как-то интересно так фоткаешь, жмешь на экран, и все.
і я сподіваюся, що це покажуть і що це буде в соціальних мережах. Закликаю вас нарешті прокинутися.
Геть жидів!
Нарешті прокинутися.
На пам'ять кожного з них! Ганьба! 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 Ганьба!
Кожен, хто мовчки спостерігає над ось цим безпреділом, кожен, хто пам'ятає мене, ви пам'ятаєте мене під час Революції Гідності?
Ми були тоді з тобою.
Спостерігає, той підписується під поразкою української революції і той сам виступає однодумцем тих злочинів, які вчиняє Петро Порошенко і ця діюча влада, яка узурпувала всі гілки в нашій державі. Кожен, хто промовчав, кожен, хто не прийшов, кожен, хто проігнорував, кожен, хто забувся, що він живе в громадянському суспільстві, в вільній державі Україна, і кожен, хто, а особливо кожен, хто в вінницьких оцих газетах, я не буду називати, хай кожен сам дає собі звіт, хто в вінницьких газетах пише про мене всіляку маячню, називає мене хуліганом, той є ще більшим злочинцем, ніж сам той Порошенко. Тому що він сам себе називає рабом і погоджується зі своїм підневільним становищем. А немає гірших рабів, ніж ті, які вважають себе вільними. Але наступить ще той час, коли, як писав Тарас Шевченко, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона Петра Порошенка. Наступить ще той момент, коли ніхто на світі не втече, вогонь запеклий не пече. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я дякую всім, хто сьогодні прийшов і висловив свою громадянську позицію, хто мене підтримав і продовжує підтримувати всі ці 1,5 року, навіть тоді, коли мене забули багато із моїх можливих соратників. Хто посміхався в обличчя, а сьогодні плює у спину. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов. Я чую, як насміхаються часто над людьми старшого віку, які мене підтримують, особливо представники влади. І кажуть, що це сумасшедші пенсіонери Маліновського, ще до чого. Причому тут Маліновський, я не розумію. Так от я хочу сказати, що це не пенсіонери сумасшедші. Це ця влада сумасшедша, яка об'єднує всі Всіх людей різного віку навколо єдиної ідеї. Бо єдине, чого вони добилися, єдине, чого вони досягли, це вершину в мистецтві руйнування. Єдине, чого вони добилися, це щирої ненависті від українського народу. І обов'язково вони її зазнають. Дякую всім, хто сьогодні прийшов. Слава Україні!
Боївщині бути! Точимо ножі! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Рудик, будеш знати, запиши, Микола Рудик. Зрозумів? А я, брат, хай Бог помагає, береже. Україна понад усе, і такі люди повинні бути. І ми не боїмося страху, бо він правий, хай страх боїться цей суд, і президент, і всі депутати.